Вітаємо вас! Ви на каналі Автоімпорт. Нагадаю, що ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілей з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий Nissan Qashqai. Це в нас 2012 рік, 1.6 бензин на механічній коробці перемикань. Машинка щойно приїхала до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 226 тисяч кілометрів в такому практичному кольорі, на лінзованій оптиці. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках, на класній літній гумі. По салону це в нас текстиль. Ось в такому класному стані в нас карти, повний електропакет, передні та задні склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Є в нас ручне регулювання керма по висоті та по виліту. Ось таке в нас мультикермо. Збережена навіть заводська текстура. Така в нас мультимедіа, є в нас кондиціонер, п'ятиступенева коробка перемикань, присутня сервісна історія, центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник. Ззаду в нас, як завжди, сидіння в ідеальному стані, без плям, без провісань у нас потолок, весь чистенький. Ось так виглядає багажне відділення. Присутня оригінальна полочка, тут у нас аптечка, трикутник, тут у нас повнорозмірне запасне колесо, домкрат, крюки, повний комплект. А зараз ми подивимось на показники товщиноміра по нашому Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з переднього лівого крила. 106, 110, 112. Як ми бачимо, крило в нас в рідній фарбі. Передня ліва двері 111, 127, 101, також рідна фарба. Задня ліва двері 112, 124, 95. Подивимось на пройоми з водійської сторони. 54, 43, 64, 44. Як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Дах 113, 81. Заднє ліве крило 106, 111, 101, ляда 95, 106, заднє праве крило 114, 103, 105, задня права двері 110, 117, 98, передня права двері 117, 124, 96. Зараз подивимось на пройоми з пасажирської сторони. Тут у нас 57, тут 52. 51, 55. Залишилось у нас лише переднє праве крило та капот. Крило у нас 103, 108, 101, капот 111, 119, 109. Що ми бачимо? Ми бачимо, що весь Nissan Qashqai повністю в рідній фарбі. Зараз ми подивимось на сервісну історію нашого Qashqai. Ось така шкіряна папочка Nissan. Тут у нас знаходиться сервісна книжка. Ось так вона починається. Це в нас вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс у нас починається 23.08.13 року. Пробіг у нас складав 3882 кілометри. Наступний 14 рік, пробіг 23 тисячі кілометрів. Далі 15 рік, пробіг 42 тисячі. Наступний 16 рік, пробіг 67 тисяч, 17 рік, пробіг 85 тисяч, 18 рік, пробіг 108 тисяч, далі 19 рік, пробіг 126 тисяч і 21 рік пробіг у нас складав 163 тисячі кілометрів. Далі ми бачимо ось такий акт огляду. На жаль, тут дати проходження немає, але в нас є наш VIN-код вказаний і скільки складав пробіг. Пробіг у нас складав 226 тисяч 206 кілометрів. Зараз у нас пробіг становить 226 тисяч 502 кілометри. Зараз ми запустимо двигун нашого Кашкая та подивимося, що в нас під капотом. Під капотом нас зустрічає звичайний атмосферний бензиновий двигун 1.6. Як ми бачимо, двигун у нас весь чистенький, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків.
З правої сторони ми бачимо, що крила в нас не крутились, не знімались, капот у нас також не крутився, не знімався. Також з правої сторони ми бачимо, що фара в нас оригінальна 19.03.12 року. З лівої сторони також бачимо, що фара в нас в оригіналі 20.03.12 року. Крила в нас не крутились, не знімались, капот також не чіпався. Підсумуємо, що ви отримаєте, якщо купите даний Nissan Qashqai. Це в нас 2012 рік, 1.6 бензин, звичайний атмосферний, механічна п'ятиступенева коробка перемикань. Машинка без пробігу по Україні, щойно приїхала до нас з Німеччини. Оригінальний та підтверджений пробіг 226 тисяч кілометрів, лінзована оптика, легкосплавні диски, класна літня гума, по лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі. Друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди вам раді.